Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, хочу найперше сьогодні привітати всіх іменинників, що носять ім'я Андрій, всіх, хто є в церкві, і всіх, хто нас дивиться через інтернет. Нехай Господь Бог благословить всіх іменинників, бо сьогодні то на Андрея, знаю, хлопці роблять збитки дівчатам, не знаю, як тут, наприклад, на Сході, але там на Заході, то Андрея то особливе свято. Знаєте, в нас, ну, воно трошки його перекрутили, але в принципі це було дуже гарне таке, дуже гарне свято. Що робили? Значить, хлопці, особливо ті, які вже малися женити, вже знав, ходив до дівчини, і треба якось було з батьками налагодити контакт. І от на Андрея якраз вони робили ці збитки, і йшли у дівчини, котра на відданню, там хлопці вже має, і хлопці знімали в неї браму або знімали фіртку і десь там ховали. Потім тато питається доньки: «А ну, хто це з твоїх кавалерів міг зробити?» Він каже: «Петро, той, що коло моста». Все, все, клич Петра, я роблю могорич. Все, і вони вже на другий день, от нині, наприклад, на Андрея, знову ж після служби Божої, знову ж селом несуть фіртку там чи браму, несуть. О, куди це понесли? О, то до Колодія понесли. То той хлопці зняли там браму йому. Все, і ці вже знають, що вже, ага, це вже хлопець, ходить до тої дівчини, тато кладе могорич. Ну, такі були традиції. Але в нас знімали брами всіх підряд, хто віддається, не віддається. Саме головне на Андрея треба зробити було збитки. Знаєш, там, ну, і потім ми так вирішили то трошки окультурити із вчителями нашими, бо я співпрацював зі школою досить тісно. І ми запустили такий челендж, чи як, що хто на Андрея зробить самі кращі збитки. Що значить самі кращі? Бо вони не були, ну, щоб не робити комусь шкоду, бо то робили, Бог знає, що вони там робили. Взяли, наприклад, там сани і висадили їх аж на автобусну станцію, аж наверх висадили сани. Як вони їх туди висадили, ніхто не знає. А мого сусіда ще, в мене був такий сусід Михайло, він був фірман, і в нього така дівчина була на відданню, і хлопці, старші кавалери, сказали: «Ми зробимо тобі, ну, все одно», бо, а він дежурив, щоб не проспати. Що вони йому зробили? Вони йому фіру, ну, оце підвода, так, розібрали на подвір'ї і на чердаку зложили.
Він приходить, фіри нема. Все, украли, украли, украли віз, все, кінь стоїть, а <laughs> того нема. І він ходить по селі, шукає всіх, перепитав, нема. А це, знаєте, Андрея, що будеш на стрих лізти? Соломи там нема, нічого там не тримаєш на стриху, таке літо. І він аж навесні <laughs> вилазить на стрих, а його фіра там стоїть, складена. <laughs> Вони по куску колесо зняли на стрих, ту зняли і на криші, ну не на криші, на чердаку, на горищі склали <laughs> ту фіру. І так, що така була історія. І от одно із таких гарних, таких безобідних збитків, та, були у нас передіванські хлопці, там, де я був на парафії, село Городниця, село Передівання, то вони там, а Передівання і Городниця – це села, які займаються помідорами. Та? Теплиці, помідори, вони садять їх цілу купу. 5 тисяч – це такі бідні, 10 тисяч, 12 тисяч кущів помідорів. Представляєте, скільки це праці, яка це, ну, дуже. І от, враховуючи оцю специфіку цих сіл, що займаються помідорами, хлопці зробили збитки там Передівання, вони зайняли перше місце. А то на Андрея вже сніг був, я пам'ятаю, затичили цілий город. Ну, люди як помідори, тички знімають, знаєте, патички такі, які біля помідори затикуєш, щоб прив'язати, щоб вона не падала. І це тисячі тих тичок. І вони вже на осінь їх складають, зв'язують по 100 штук, по 200 штук і складають десь там вони там, щоб вони стояли. І ці байструки, <laughs> всі ці тички, 5 тисяч тичок, затичили в сніг, ну, натикали. Ну, представте, скільки це треба було часу. Ну, півночі там тикали, чи ж? Ну, певно, що їх було більше. Газда виходить на двір, а город чорний. Ну, сніг упав білий, а город затичений, тички. І він півдня не ходив, то їх 10 чоловік затичили 5 тисяч скоро, а збирали вони з жінкою цілий день збирали ті тички, <laughs> розумієш, по снігу. Ну, певно, що він трохи сі нервував, але то була така безобідна, така збитки безобідні. Походив трохи жінку по городі в зимі, нічого, нормально. От такі в нас історії відбуваються на Андрея, так? Тому, а бачите, в місті, тут на Сході, не було таких традицій. Ну, я не знаю, чи тут на Андрея робили якісь збитки, чи взагалі. А в нас там це було дуже популярно. Тому сьогодні згадую Андрея та й думаю, вже й забув, що то, знаєш, виходиш зранку і перший раз дивишся, чи тобі щось там не зробили, чи браму не зняли, чи там ще щось не начудили ті хлопці. Так.
Ну що, я ще раз вітаю наших Андріїв, всіх іменинників, нехай Бог благословить. Андріїв і Андріана, є у нас парафіянка Андріана. Так що нехай Бог благословить всіх. Бачу, тато Андрія прийшов, так Андрія нема, але всіх я вас все одно вітаю, де б ви не були. Здоров'я вам, Божого благословення на многії і благії літа.